Е, Підкажи, будь ласка, що робити, коли дитина замкнулась, коли дитина не хоче говорити, не хоче згадувати, ем, відштовхує все, що йому нагадує про те, що сталося. Як бути з цим?
В цьому випадку тоді краще відреаговувати саме через тіло. Тобто, якщо дитина не йде на діалог, вона не хоче говорити, вона не хоче показувати свій біль, але важливо, щоб ці емоції не застрягали в тілі. Вони застрягають якраз от в цьому плечовому поясі, да, оці там тяжкі емоції наші. І тоді дитину варто на спорт відправити, або просто, щоб вона вдома, там, наприклад, там, підтягувалася, віджималася, там, кидала м'яч. Тобто, щоб оцей плечовий пояс, він якраз був досить рухливим у дитини. І тоді через тіло буде йти відреагування важких емоцій. Вони не будуть застрягати в тілі. І все одно там намагатися говорити з дитиною м'яко, не наполягаючи в жодному разі. Тобто, якщо дитина каже, що вона не хоче, не наполягати, залишити це на потім. Але можна там якось так е, дуже делікатно в якихось там речах там щось сказати. Да, там, ой, там, а тато, наприклад, там, любив рибалку, да, е, може, з'їздимо з тобою. Якось дуже м'яко, але в жодному разі не наполягати. Тобто тут треба використовувати той спектр, який буде допомагати. Да? Тобто немає такого, що це буде діяти, а це не буде діяти. Це окремі ситуації, окремі люди, окремі родини е, зі своїми, ем, зі своєю культурою, да, зі своїми ритуалами. І якщо якась, е, якийсь, да, там, алгоритм допомагає подолати, то треба його використовувати.
Ну, ось я в цьому можу додати, м, я зі своїми підлітками, якими працюю, ем, якщо є агресія у хлопців, то я рекомендую віддавати на якісь бойові мистецтва, і хлопцям це дуже заходить, і вони там і починають розмовляти з тренерами, потім вони починають розмовляти в сім'ї, і в якийсь момент вони приходять до того, що, можливо, якась допомога потрібна. А можливо, вони і проживають це все, і на цьому со- ну, все. І дівчат я відправляю в художку на малювання. Якщо не можуть там дозволити собі там психолога і арт-терапію, або ще щось направлене, або дитина проти, то просто відправити її малювати. І хай собі вимальовує, як лягає, як хочеться. Але знаєш, що хочу спитати? Е, Зараз багато моментів, де м, м, той ро- ну, мати, да? Давай будемо чесними, більшість на сьогодні це мати. Коли мати сама дуже важко і дуже погано переживає втрату, а дитина вже ніби і хоче прожити, проговорити і жити далі, да? Є ось це бажання жити.
Як дитина може допомогти собі сама? Може, якісь ем, техніки, якісь варіанти, м, що ти можеш саме дитині е, порадити з цього приводу?
Ну, дитина може шукати підтримку у інших дорослих, да, ті, хто більш стабільні. То дитина не обов'язково може приходити з цим до мами. І діти не завжди прийдуть до мами, бо вони бояться її травмувати. Та? Дитина, коли втрачає одного з батьків, для неї, ну, половина всесвіту відрізана, да? Опори немає. Да? Якщо дитина опирається на мати та батька, ну, в, в нормі, да, то коли немає одного, то для дитини втрачається баланс, да? Вона втрачає свою рівновагу. І е, вона дуже боїться тоді е, зруйнувати ще маму. А, і тоді вона буде берегти маму, вона буде не, може не говорити з нею, і тоді вона буде шукати когось іншого. Це можуть бути там вчителі, тренера, як ти сказала, це можуть бути інші якісь родичі, з якою з дитиною є контакт, це можуть бути друзі, якщо та, це більш старша дитина. Дитина може дивитися якісь фільми, вона може користуватися застосунками у телефоні, які допомагають прожити горе та втрату. Вона може малювати, займатися спортом, вона може робити будь-що, що буде допомагати. І, до речі, ти скажеш, да, там хлопці на спорт, да, дівчата в художку. Хлопцям іноді теж допомагає художка, а дівчатам спорт, тому м, тут немає такої, да, от, ген-, гендерної е, такої приналежності.
Ну, е, так, ну я тут більше в мене, бо була агресія, да, реакція на горе була агресія, і вона була дуже жорстка. І тому таких хлопчиків я відправляю на боротьбу. Ну, хочеш агресію, йди агресуй. Якщо це тобі заходить, якщо те, це тобі полегшує твій стан, ось тобі екологічний засіб, це виплеснути. Іди на боротьбу. Більше того, там тренер, а хлопці дуже часто, да, ем, роль чоловікчу можуть дотягнути з тренера, і це теж важливо.
Так. Так. І це важливо і для дівчат, які втрачають, наприклад, батька, щоб був, ну це не те, що да, замінить хтось батька, але якась, але якась фігура, яка буде виконувати цю чоловічу роль.
Рольова модель.
І, але у нас наша освіта побудована так, що у нас вихователі жінки, вчителі жінки, тренера теж жінки, да, то тоді е, варто все ж таки шукати е, ну, тренера, який буде все-таки, да, якщо загинув батько, то щоб тренер був бажано, щоб був чоловік, щоб е, у дитини формувалася якась модель.
Угу.
Бо коли виховується, та, там, у нас виховання виходить в такому жіночому світі завжди. Це є проблемою.
Так, так. Ем, я зараз ми таку тему зачепили ще й освіту, і те, і інше.
Скажи мені, чому от вже два роки війни, вже стільки інформації, вже про це кричать всі волонтери, всі групи, всі психологи, і досі тема втрати табуйована. І про, в ній, в ній недостатньо ще освіти, в ній недостатньо едукації, і навіть самі люди, яким це потрібно, тихенько вночі в телефоні все одно соромляться про це дивитись, про це читати і якось з цим взаємодіяти. Як ти думаєш, чому так відбувається?
А, бо це було табуйовано дуже довго. А, про це не прийнято було говорити. А, не прийнято говорити взагалі в нашому суспільстві, не прийнято говорити про біль. А, коли людина болить, вона стає дуже вразливою. Коли їй болить, коли вона переживає складні емоції, вона може бути вразливою і вона боїться це показувати. Це перше. По-друге, вона, е, людина не знає, як підтримати. У нас немає, на жаль, цієї культури, і люди часто відмахуються. Да? Вони можуть там сказати, що та скільки можна плакати, та, та вже досить, а, та не переймайся, да, там, або мірятися горем, починати, що а ось у когось, і це взагалі тобто, те, що не можна робити.
Класика.
І стосовно дітей тим паче. Да? Тобто, е, максимальна підтримка, максимальна е, участь і краще дізнатися, що конкретно може допомогти там, конкретно людині чи дитині, неважливо. Тобто, да, там, сказати, чим я можу тобі зараз зарадити? Тобто спитати.
Бути поруч.
Е, не треба е, лізти, да, там, зі своїм досвідом, там, розказувати, якщо не питають. То це може е, додатково травматувати, травмувати, додатково навантажувати, особливо дитину, яка не завжди може себе захистити, а отакою підтримкою, коли там кажуть, та заспокойся, не плач, та, там, це, це буде у дитини тоді знецінення своїх емоцій, своїх почуттів, і це знов-таки затягне процес переживання горя.
Ти зараз сказала про освіту. Як ти думаєш, що має робити умовна школа, да, заклади освіти, як в рамках школи, в рамках освітнього процесу взаємодіяти з дитиною, в якої в сім'ї сталося горе?
Ставитися з розумінням. Ставитися з розумінням до того, що когнітивні здібності дитини в цей період можуть знижуватися, вони можуть змінюватися. І тому не вимагати від дитини, якщо дитина там вчилася дуже там добре, да, не казати, що а ось ти там вчився, там, а от тепер ти там скатуєшся. Да? Тобто максимально підтримати, створити це підтримуюче середовище. Не наполягати на тому, щоб дитина щось розповідала. Тобто дуже поважно ставитися до кордонів дитини. Якщо дитина хоче говорити про загиблого там близького, то вислухати. Якщо ні, то в жодному разі не намагатися вивести на діалог, бо викладачі можуть не впоратися з цим шквалом емоцій і знов-таки травмувати ще, ретравматувати дитину.
Я знаю, зараз найчастіше зустрічаю, особливо в селищах, не в великих містах, а в селищах, да, е, школа, е, здебільшого в них дві стратегії. Або коли дитина вже виходить на навчання, да, тобто вже якийсь там час минув, дев'ять-сорок днів, в кого як, і дитина приходить на навчання, і його зустрічають, і всі починають акцентувати увагу на тому, що сталося. Або друга стратегія – взагалі ігнорують, що сталося. Як знайти ось цей баланс в рамках умовного класу?
Ну, знаєш, істина завжди десь посередині.
Ось.
І знов-таки дивитися по дитині. Якщо дитина хоче говорити, підтримати. Якщо не хоче, не треба.